Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – як захиститися від інфекційних хвороб. Ми вже з вами говорили, що в нас є інфекційні хвороби, так, які передаються через кров, повітря-крапельним, через побут та неінфекційні хвороби. А сьогодні ми будемо говорити про те, як потрібно від них уберігатися, що ми можемо для цього зробити. Усміхнися всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день тобі веселим буде. Починаємо, як завжди, ми з погоди. Яка в нас зараз пора року? Весна. Який місяць? Квітень. Яке число? Сьоме. Чи є сьогодні сонечко? Чи є опади? Яка температура повітря? Молодці. Що ж робити, коли людина захворіла? Так, надати відповідну допомогу. Так, по-перше, що ми можемо, це ізолювати людину з хворобою, тобто організувати такий карантин. Далі, обробити особистий одяг та предмети людини, що захворіла, спеціальними речовинами. Так, тобто, наприклад, виокремити окрему чашечку, так, та посуд, щоб інші, які теж знаходяться вдома, не змогли заразитися. Важливим захистом від інфекційних хвороб є щеплення, тобто вакцинація здорових людей. Щеплення або вакцинація – це найефективніший метод профілактики інфекційних захворювань. Під час щеплення організм реагує на введену вакцину і тим самим виробляє імунітет до хвороби. Переглянемо з вами відео.
У тебе айфон? Постійно обновлюєш свої програми в App Store чи захищаєш комп'ютер антивірусом? А що, якщо ми тобі скажемо, що ти теж свого роду комп'ютер, який потребує антивірус, вакцинацію? У далекому 1796 році була проведена перша успішна вакцинація. Добрий доктор вирішив перевірити свою теорію і заразив маленького хлопчика Джеймса Фіпса коров'ячою, а потім і людською віспою. Хлопчик перехворів, але вижив. В наш час, звичайно, ніхто над маленькими хлопчиками не експериментує, адже минуло достатньо часу, щоб вивести дієві вакцини, які допомагають фагоцитам та лімфоцитам, захисним клітинам організму, познайомитися з маленькими частинками вірусу, щоб при нагоді зустріти їх з теплим прийомом і захистити твій організм.
Так, отже, будь-яку хворобу легше попередити, аніж лікувати. Профілактика захворювань – це особиста гігієна, щеплення та зміцнення імунітету. Твоя супергеройська зброя проти вірусу.
Три кроки. Що ми миємо руки з милом після прогулянки та перед їжею. Поки миємо, рахуємо до 30. Не торкаємося обличчя немитими руками, тобто оченят, носика або рота. Далі, три кроки. Не підходь ближче, ніж на 3 кроки до людей, що кашляють, чхають або мають нежить. І не їжте сире м'ясо та яйця. І взагалі їжте лише приготоване дорослими їжу. Дотримуйтесь таких вимог, і ви будете захищені від інфекційних захворювань. Утримуйтесь від відвідування людей, які хворіють на інфекційні хвороби, спілкуйтесь з ними по телефону чи в мережі. Уживайте тільки свіжу їжу та чисту воду. Пам'ятайте, що їжа, до якої мали доступ мухи, миші чи таргани, непридатна до вживання. Завжди ретельно мийте руки перед їжею та вчасно робіть щеплення. Назвемо з вами правила, яких потрібно дотримуватись для запобігання інфекційних захворювань. Стараємось не спілкуватися з інфікованою людиною. Якщо ми самі інфіковані, то обов'язково одягаємо маску. Вживаємо в їжу тільки свіжі та чисті продукти. Регулярно відвідуємо свого лікаря. Якщо ви відчули перші ознаки захворювання, запишіться на прийом. І ми з вами знаємо, що якщо спочатку знайти цю хворобу, то вилікувати її буде набагато легше. Вакцинація потрібна для захисту нашого організму. Інфекційні хвороби дуже небезпечні. Вони можуть викликати ускладнення, інвалідність, деякі навіть смерть. Вакцинація захищає нас від інфекції, запобігає тяжкому перебігу хвороби і ускладненням випадку інфікування. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці 37. Нам потрібно з вами доповнити нашу з вами таблицю. Праця поділяється на розумову і фізичну. Записали, будь ласка, слово фізична. Розумова – це що може бути? Це читання книг, це наші уроки, так, може бути навчання. А фізичне, що це може бути? Це може бути прибирання, миття посуду, поливання квітів. Далі відпочинок активний і пасивний. Записали, будь ласка, слово пасивний. Активний – це що може? Це гра, там, катання на велосипеді, на роликах, волейбол, футбол, тобто якийсь спорт. А пасивний, що це може? Лежання, сон, перегляд кіно, гра в телефоні, ну, наприклад, сон. Записали, будь ласка, так само спорт і слово сон. Їжа шкідлива, а навпаки корисна. Наприклад, корисна їжа – це в нас овочі, фрукти, а шкідливе фастфуд. Так, отже, записали. Якщо потрібно, скільки часу зупиняєте, ні, то ми з вами йдемо далі. Позначте те, що є сигналом про можливість захворіти. Хвилиночку так само включаю. Так, наприклад, у вас підвищена температура. Так. Ти втратили апетит. Так. Поганий настрій. Так. Ти в гарному настрої, не сповнений бадьорості. Ні. Це нам не підходить. Ти відчуваєш напруження в біль животі. Можливо, що ти страждаєш від запаморочення або слабкості. Так. У тебе свербіж, набряк або почервоніння. Так, отже, крім що ми в гарному настрої, сповнений бадьорості, все інше, це можуть бути ознаки, що у нас прогресує якась хвороба. І допоможіть дітям дати відповідь на запитання, у чому відмінність між втратою грошей і втратою часу? Як ви вважаєте, що більш цінніше? Звичайно, час цінніше, аніж гроші, адже гроші можна заробити, так, а час уже не повернути. Отже, пишемо, втрачені гроші можна повернути, заробити, а втрачений час ти не повернеш. Записали, будь ласка. Втрачені гроші можна повернути, в дужках заробити, кома, а втрачений час тире ти не повернеш.
Отже, і, до речі, цікавий факт. Ви знали, що кухонна губка може містити багато шкідливих бактерій, оскільки вона часто намокає, а через пористу структуру важко просихає, тому кухонні губки потрібно час від часу міняти. Яким був ваш настрій, що найбільше сподобалося, які сьогодні ми результати досягли, що нове дізналися, чи ви сьогодні допомогли іншим, які труднощі ви відчули, над чим ще слід подумати. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.